Всім привіт! Мене звати Юрій. Сьогодні у нас вже майже половина літа, і сьогодні я хочу покатати на своєму велосипеді по такому дуже прикольному маршруті, не дуже складному. На ньому я люблю кататися, тому що він тримає одну таку швидкість, там десь 20 км за годину середня. І перед тим, як я почну свою поїздку, хочу вам розповісти про апгрейд, який я зробив для свого велосипеда. А якщо ви не бачили огляд на мій велосипед cannondale Trail SL3, тут буде зараз посилання на цей огляд. Я поставив нові гальма Shimano Deore M6100 на заміну своїх старих Shimano MT200 спереду і ззаду. І також ще поміняв ротор спереду і ззаду. Тепер спереду у мене стоїть 180 мм і позаду 160 мм. Це Shimano RT64. Ось так виглядає заднє гальмо Shimano Deore M6100. Ротор тут зараз стоїть позаду 160 мм. 180 мм не можна сюди поставити, тому що рама не підтримує такий ротор, і якщо я поставив би сюди 180 мм, це негативно вплинуло би на раму і могло призвести до того, що тут могло якось тріснути при жорсткому гальмуванні. Колодки тут стоять полімерні, але є можливість поставити металеві, ці гальма підтримують їх. Також ротор Shimano RT64 також підтримує металеві колодки, тому в майбутньому буде цікаво спробувати, як воно буде на них катати. До речі, напишіть в коментарях, які стоять у вас гальма і які ви використовуєте колодки, полімерні чи металеві. Дуже цікаво дізнатися. А ось так виглядає у нас переднє гальмо. Тут уже ротор стоїть 180 мм RT64 Shimano. І ось тут прийшлось додавати ще такий ось адаптер, щоб можна було поставити ці гальма без проблем. Виглядає дуже прикольно. Дивіться, зараз трохи відзумлю і ось так воно виглядає дуже гарно. І тут у нас повний вид мого велосипеда з новими гальмами, з новими роторами. Виглядає дуже стильно, класно. І тут у нас ось ліва ручка Shimano Deore. Вона на два пальці. Її також можна підналаштовувати, тут різні кути нахилу ставити. Поки в мене все по дефолту, як поставили в майстерні, так і стоїть. Ось так ось зручно поставили дропер. Двома пальцями, можна і одним. Виглядає суперово. Тепер дизайн такий самий, як і на перемикачах Shimano Deore для трансмісії. І ось так виглядає права ручка. Один палець, два пальці. Тут у нас іде проводка через раму на заднє гальмо і тут ось на переднє. Так.
Ще я зробив повне ТО вилки ROCKSHOX Judy. Я вже на велосипеді проїхав десь близько 150 годин, і додаток Cannondale мені вже писав, що потрібно зробити ТО. Тому я вирішив повністю відвести свій велосипед на ТО. Коли я приїхав до майстра, він мені сказав реально, що в мене там вже майже-майже і вже скоро було б дуже погано. Тому я вчасно привіз і зробив це ТО. До цього я робив ТО десь на перших 50 годинах, там була просто заміна масла. Ось так виглядає вилка після ТО, її повністю перебрали. Зовнішній вигляд майже не змінився, але додалася така ось резиночка червона. Я навіть не знаю, для чого вона потрібна. Можете написати в коментарях, що вона робить. І якщо за вилкою цією доглядати, а саме протирати після кожного катання оце все, то можна на наступне ТО, а саме на заміну масла, вести десь через 60-80 годин, ну, в залежності, яка тут буде ситуація. В цілому я протираю кожен раз після катання, тому десь поїду після 70 годин. До речі, напишіть в коментарях, як часто ви робите ТО свого велосипеда, а саме там перебираєте вилки. І ще один момент, про який хочу розповісти, може буде комусь корисно. Я думав, що в мене вісімка на задньому колесі, але коли я катався на таких підпущених колесах, воно ходило як наче хвилею. І навіть коли повністю накачував, також це відчувалося, і я попросив майстра перевірити це, там підкрутити спиці і все таке. Він це все зробив, підкрутив спиці, але сказав, що проблема була не, ну, обід все ок, просто якось покришка там злізла. Він поміняв обідну стрічку, там в цілому все підлампічив і стало все ок, тепер <laughs> їде рівно. Ну, така ситуація можлива, від цього ніхто не застрахований, але я не знав, що так може бути. Отже, давайте катати, і в кінці відео я вам розповім, як по відчуттям нові гальма Shimano Deore M6100 в порівнянні з MT200 і взагалі як відчувається велосипед після того, як...
Зупинився в лісі показати вам цю красу, тишу, спокій, чисте повітря. На дуже довго не буду зупинятись, тому що дуже багато комарів, вони можуть закусати. Я якось хотів зняти відео в лісі, але не вийшло, тому що комарі просто не давали це зробити. Хтось поставив бар. Бляха.
Оп. Хочу вам показати ще ось новий застосунок Work Outdoors, який я почав використовувати недавно по рекомендації одного з моїх колег для iPhone, Apple Watch. І як бачите, на Apple Watch він відмальовує карту навіть. Якщо використовувати стандартні тренування від Apple, то там карти нема, там просто ці всі основні показники. Там швидкості там нема, просто дистанція, калорії, пульс і так далі. А тут можемо подивитися карту, також подивитись на різні маршрутики, які можуть бути у нас попереду.
Сьогодні таке гарне небо. Ось така ось тут полянка. Ще майстер порекомендував мені поставити безкамерку. Мої обода і покришки підтримують її. Але до цього я якби катався на камерах, мені окей, я дуже рідко пробивав колеса. Але якщо поставити безкамерку, трохи легше стануть колеса і буде легше їх крутити. Напишіть в коментарях, який у вас досвід, ви катаєтесь з камерою чи без камерки.
Фух, ну що ж, я накатався. Планував проїхати більше, але вийшло десь приблизно 17 кілометрів. В основному по такому маршруту я катаю годинку-півтори, десь в темпі 22 км за годину з музичкою, і мені все подобається, все дуже класно. Він такий кайфовий, ненапряжний для мене. Нема таких високих підйомів там. Розуміється, що якби були ще спуски без підйомів, то було б взагалі офігенно, але такого не буває. Тому він такий менш горбистий, я б сказав, і на ньому комфортно їздити з якимось одним темпом. Ну і хочу поділитись з вами ще результатом тесту по гальмам Shimano M6100 в порівнянні з MT200. Так, вони краще, але десь краще на відсотків 30. Відчувається це на великій швидкості, коли ти летиш з якоїсь гірки і тобі потрібно в'їхати між якимись деревами, то так ти гальмуєш і відчуваєш, що гальма спрацьовують швидше. Також мені ще сподобались нові ручки, те, що вони на два пальця. Я довольний тим, що я зробив апдейт. Тепер у мене Shimano Deore гальма, Shimano Deore трансмісія. По відчуттям після ТО велосипеда. Ну, відчувається як новий велосипед в цілому. Все таке скручене, підкручене, збите. В цілому я задоволений те, що зробив ТО і перебрав вилку. Тепер можна спокійно кататися там. Ну що ж, поїхав я додому обідати. Ставимо вподобайки, підписуйся на канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей.